Добрий день! Сьогодні ми зосередимося над опануванням двох тем: спрощення в групах приголосних і подвоєння букв, що позначають приголосні звуки. Почнімо зі спрощення. Для чого воно? Чому існує в мові? Іноді при творенні або зміні слів виникає такий збіг приголосних, який ускладнює вимову. Не вірите? Спробуйте вимовити сполуки приголосних стц, стськ, нтськ, нтств. Складно. Щоб усунути такий збіг, не порушувати милозвучність у вимові, а іноді й на письмі, важкий приголосний випадає. Із вимовою зрозуміло, скажете ви. Але ж на ЗНО ніхто не перевірятиме, як я говорю, як бути з письмом, як запам'ятати усі ці збіги приголосних та ще й їх спрощення. Спробуємо розібратися. Перш за все чітко зафіксуємо. У групі приголосних С, Т, Н середній Т майже завжди випадає, крім винятків, звісно. Наприклад, капуста, але капусняк, піст, але пісний. Винятками з цього правила є чотири слова: хвастнути, зап'ястний, хворостняк, 16 і похідні від них. У цих словах Т лишається, спрощення не відбувається. Щодо інших груп приголосних, то завчати їх не обов'язково, адже є чудова підказка – лайфхак. Достатньо лише поставити слово в початкову форму і подивитися, чи закінчується її основа на твердий Т. Якщо так, то спрощення не відбуватиметься. Можна сміливо цю літеру Т лишати й у похідних словах. Якщо ж у початковій формі звук Т м'який, Т, або маємо інший звук, то в похідних словах цих звуків писати не треба. Порівняймо. Слово «агентство» утворене від слова «агент», що закінчується на твердий «т». Отже, пишемо «агентство». А слово «обласний» від «область», «т» м'який. Слово «проїздний» утворене від «проїзд», нема твердого «т», кінцевий приголосний «д». Тож у цих словах відбулося спрощення і писати «т» не потрібно. Звісно, тут теж є свої винятки, але не засмучуйтеся, їх не так уже й багато. Це слова кістлявий, пестливий, хвастливий, випускний, пропускний, допускний і тоскно, скнара, скнітеп.
Перейдімо до теми подвоєння букв. Це явище може відбуватися внаслідок подовження, що трапляється лише між голосними, і внаслідок збігу на межі морфем, префіксів, суфіксів. Розгляньмо три правила подовження. По-перше, в іменниках середнього роду, типу зілля, узвища, збіжжя, узбіччя. Зверніть, будь ласка, увагу, наприкінці таких іменників пишемо літеру «я», навіть після «ж» чи «ш». По-друге, подовжуються приголосні в деяких іменниках чоловічого та жіночого родів, що закінчуються на «я». Стаття, рілля, ілля, суддя. Будьте уважні, слово «стаття» в родовому відмінку множини має форму статей, подовження тут немає. По-третє, подовження буває в іменниках жіночого роду, що стоять в орудному відмінку, відповідають на питання ким-чим, наприклад, сіллю, подорожжю, ніччю. Зауважте, будь ласка, наприкінці таких іменників пишемо літеру «ю». До речі, якщо сумніваєтеся щодо правопису, поставте слова у називному відмінку однини. Коли наприкінці один приголосний звук, дописуйте відповідну літеру в орудному відмінку. Якщо ж їх два, подовження не відбувається. Порівняймо. Подорож – один звук ж, подорожжю, ніч – ніччю, але керч – керчу, без подовження, як і в слові нехворощ. Маємо два звуки ш, ч, нехворощу. Ще раз наголосимо, подовжується приголосний лише між голосними, але не відбуватиметься процесу подовження у назвах малих істот, теля, кошеня, а також словах кутя, попадя, свиня. А тепер про подвоєння. Відбувається цей процес на межі морфем, чи то префікса і кореня, віддати, наддніпрянщина, ірреальний, чи кореня і суфікса, туманний, осінній, годинник, або ж двох основ – юннат від юний натураліст і військкомат, військовий комісаріат. Проблемним для абітурієнта в контексті правил на подовження подвоєння часто є правопис прикметників і дієприкметників. Тут варто пам'ятати, у прикметниках із наголошеними суфіксами «н», «ан», «ян» літер «н» дві. Наприклад, височенний, невблаганний, священний. Тільки треба знати правопис слова священник. Зверніть увагу на одну літеру «н». У дієприкметниках і похідних прикметниках від них на зразок варений – варений, печений – печений, свячений – свячений, сушений – сушений літера «н» одна. Лайфхак тут такий. Орієнтуйтеся на наголос. Якщо він падає на суфікс, пишемо дві «н», не падає – одну. Нескінчений і нескінченний, несказаний і несказанний і подібні слова.
Як виняток, запам'ятайте слово «божественний», у якому «н» не наголошений, проте писати це слово слід із подвоєнням. Гарною підказкою на ЗНО можуть стати групи слів, у яких не буває подвоєння чи подовження. Це насамперед прикметники, які означають матеріал: олов'яний, дерев'яний, піщаний, кам'яний, але зауважте слово «камінний», а також слова шалений, скажений, навіжений, студений, даний, довгожданий, священик. На окрему увагу в контексті нашої теми заслуговують слова іншомовного походження, оскільки саме в них роблять найбільше помилок не лише на зовнішньому незалежному оцінюванні, а й у побуті, щоденно. Наприклад, досить часто слово «піца» пишуть неправильно, з двома «ц». Запам'ятаємо, у загальних назвах іншомовного походження їх ми пишемо з малої літери, подвоєння букв не відбувається. Тому слова піца, хобі, ралі, шосе слід писати з одними літерами С, Б, Л, С відповідно. Найпоширенішими винятками тут є ванна, вілла, гама як літера грецького алфавіту, але зауважте, кольорова гамма із однією М, мото – влучний вислів, панна – дівчина, тонна як міра ваги і маси. Повний перелік ви можете знайти під цим відео. У власних назвах і похідних від них подвоєння буває набагато частіше, хоч і не завжди. Такі слова треба запам'ятовувати, звіряти за словниками, довідниками. Проте на ЗНО слід керуватися таким лайфхаком. Якщо слово власна назва чи похідна від неї, пишіть його з подвоєнням. Наприклад, Одіссея і буддизм з двома літерами, хоч і пишуться вони з малої літери, проте походять від Одіссей і Будда, власних назв, тому подвоєння є в обох випадках. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчені теми. Перше. Літеру Т слід писати на місці пропусків у всіх словах рядка. Одразу поставимо наші варіанти в початкові форми. Бачимо, що в словах абонемент, невістка, компост, контраст, студент, агент, форпост, диригент, аванпост маємо твердий звук Т, тобто спрощення не відбувається. І з іншого боку, такого звука немає наприкінці слів перстень, швидкість, цілість, користь, а значить, у них відбувається спрощення, і варіанти А, Б, В, Г неправильні. Отже, правильна відповідь Д. Другий приклад. Подвоєні літери слід писати в усіх словах рядка.
Проаналізуймо варіанти. Перше слово в кожному рядку – власна назва, тому їх треба писати з подвоєнням. У загальних назвах, якими є слова бароко, ілюзія, шасі, шосе, стакато, подвоєння не відбувається. Винятком серед загальних назв є лише слово вілла, яке треба писати з двома «л». У словах віддячити, інновація, сюрреалізм є збіг приголосних на межі морфем, префікса й кореня, а в слові сонний на межі кореня й суфікса. Тому тут теж є подвоєння. Таким чином, правильна відповідь Г. Таллін, вілла, інновація. Зверніть, будь ласка, увагу на назву столиці Естонії – Таллін. Адже тут наявне подвійне подвоєння ЛЛ і НН. Запам'ятати його корисно ще й тому, що це улюблене слово тестів ЗНО багатьох років. Насамкінець хочу ще раз нагадати вам, шановні слухачі, що теорія без практики мертва. Тому вправляйтеся, намагайтеся застосовувати здобуті знання в конкретній мовленнєвій ситуації. Учіть друзів і близьких, шукайте помилки в рекламі, оголошеннях, на телебаченні тощо. Це допоможе краще засвоїти теорію, навчитися мислити критично. Зрештою, як писала Ліна Костенко, шукайте цензора в собі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!